На початку війни зникло світло. Від цього зупинилося опалення. Опалення зупинилося зненацька. Що змогли, воду ми зігнали з системи. Але залишок все одно був, тому що насоси не працювали, нічого не працювало. І із-за того, що вода залишилась в системі, розмерзлася вся система опалення. Її просто розірвало. В цьому приміщенні так називаємо котельна. Звідси виходило опалення. Тобто його в даний час вже нема, тому що його повністю зруйнувала відсутність електроенергії. Це демонтовані котли, ті, що розмерзлися, вони вже до використання непригодні. І для того, щоб зігріти наших тваринок, нам потрібні нові котли. При відсутності опалення є конденсати, є волога, і це все руйнує. Від цього утворюється грибок, від цього залежить основа будівлі, тому що вона просідає, вона руйнується, вона ушкоджується ще далі і далі. Всіх у цих питань потрібно вирішити. В першу чергу це потрібно для тварин, тому що вони перебувають в цьому середовищі. Їм шкідливо навіть дихати таким повітрям, тому що присутня волога, присутні грибкові оці інфекції. І плюс від того, що немає опалення, вони мерзнуть. І ми будемо дуже вам вдячні. Хто може задонатити, будь ласка, хто може допомогти будівельними матеріалами, хто чим може, будь ласка, допоможіть нам, тому що ми не готові до зими. І це дуже-дуже шкідливо для тварин. Ми дуже будемо вам вдячні.